Що ти тішишся?
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, чого ти, от чого ти тішишся? Чого ти тішишся?
Бо я виспалась.
Я, я на смс-ки пишу. Дівочко, та доки ти будеш спати?
Я аж скрін зробила. Чи ж Олег напише, я перепрошую, але ви ще довго будете спати.
Та, чемно. Виховання.
Я перше посиділа, посиділа, стала, стала біля того апарату дурне.
Ти не вміла апарат включити?
Думаю, курва, де тут то тиснути, де тут то цикати, яку тут ту каву я би випила. Господи, а то молоко де? Ну, кришку виділа, думаю, де той баночок?
В холодильнику.
Ну, шлях траф. Ляглася на диван, чекаю.
Робить мені знимки.
Отак, та, отак, кавалерка, розумієте, де би не була, чи відпочинок, чи дома, чи в гостях, сема ранку лупаки втворила, вже глипає по кімнаті. А ще вчора Олег каже, зараз я батареї включу, буде тепло. Я вночі згадала ті слова і думаю, тако були б включені батареї, я би на терасі спала <laughs> до ранку. В хаті так жарко, так класно. Але тільки лягла, ну може дві хвилини і відрубалася.
Ну, це було вимушено.
Вночі встаю, вся мокра, здираю то одіяло з себе, дивлюся, Віталій вже розкрився повністю.
А що ви там одіяло лишили?
То я не знаю.
Ви думали, що зимно?
Ні, та я не думала, я собі просто лягла, знаєш. Я думала, що він так скоро заснув, але заснула дуже скоро. Але ви, кавалерка, знаєте, виспалась людина, не виспалась, хоче чи не хоче, то сі за вас не прийде і ніц не зробить. Тому нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Щось захрипло, бо то горячо було. Я си розкривала, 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 розкривала.
Грипенити менше те.
Але зато гонорово рано встала і вікно на форточку постала. Думаю, ти дуринда, то це треба було вночі зробити, а не над рання. Але п'ю кавусю, реально дуже смачна. От з апарату кава.
Якобс Монарх.
З апарату то є кава, кава. А з чайника, то, як кажуть у нас в народі, помиї є помиї.
Немає чайника.
Ну, але знаєте,
А моя мама каже з точністю навпаки.
та, а я ні, то того кава, то є елегантська, знаєш, а то то є помий.
Угу. Ще одну робити.
Так що чекай, зараз тут п'яти, ясно. Ну, та як. А там дивлюся, і файно таку засипаєте, там, так?
Так. Зараз навчу.
Таку дорогу. Не треба не вчити, щоб не вчити. Я на другий раз, як приїду, то як від шестої години буду сі бавила апаратом. Не треба мене вчити. Я тако, видиш, поп'ю, зараз си дотріпую.
Ще не їдеш?
Ні, ні, зараз підемо трохи того, знаєш, хабазя позбираємо. А що ти будеш сидіти?
Там, там якраз є для тебе ця, як називається?
Нема що?
Олег.
Тачка, тачка, тачка.
Тачка вам.
Я вже вчора вгукнула тачку.
Виділа?
Я тут зразу, раз, два, три поїхала. Так що, кавалер,
Слухай, може поки вона є, бо хай би що пограбила?
ну, та давай, давай, я би грабила. Там треба ще й пообтинати трохи.
Зараз подивимося.
Що ти, в смислі, поки в нас є, нехай вона, а тебе не пограбила?
<laughs> Я тобі знімаю.
У вас манікюр? Перепрошую, в мене немає, я би грабала. Та й таки во, кавалерочка. Так що, кавалерочка, будіться, вставайте. Всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а ми п'ємо кавуську. То ж то перше. А я люблю.
Олег намек, роби другу.
Мені подобається та косметика, але якби вони ще навчилися,
То може вона поїхала.
ще, ну, то, ще б вони се навчили писати по-українськи, розумієш? Бо тут ребуси я не вмію відгадувати.
А вони пишуть на якій?
По-англійськи і по-ізраїльськи, напевно.
О.
Ну, то ізраїльська косметика. Крем закінчився.
Та ти по-англійськи файно читаєш?
Я кажу, <laughs> коротше, нова серія.
Даш мені зараз попробувати?
Та ясно, що дам. А ну прочитай, то, то для, крем для обличчя.
Покажи.
Ага.
Слухайте, то все на англійській.
То я так само завжди ребуси відгадую.
Пребіотик. Ой, то, та пташечка не для нашої англійської.
І що ти? <laughs> То не наша англійська. Так, ну то нічого, зараз будемо ради. Коротше, тако. Добре, що я маю тут закладки, бо мені треба. Коротше, кавалерка, нова серія в ізраїльській косметиці. Це є креми для обличчя. Реально вони є дуже круті, в нас закінчилась. І замовила ось такі креми. Так, це є відновлюючий нічний крем із пробіотиком. Кавалерочка, так круто, що тут дозатор є, але я вам навіть прочитаю. Бо тут ефективна формула нічного засобу та на основі комплексу пробіотиків та біотину сприяє активному омолодженню, підвищенню рівню пружності та еластичності шкіри, покращенню мікробіоми. Пребіулін нормалізує стан гідроліпідної мантії, що таке мантія, не знаю, допомагає нейтралізувати ознаки втоми, недосконалості та зморшки. Біотин зміцнює природній захист шкіри, формує надійний бар'єр від негативного впливу середовища та запобігає ознакам фотостаріння. Бачиш?
Одним словом, від зморшок круто.
Оце. Так, від зморшок круто, і взагалі людина, коли втомлюється, завжди, знаєш, під очима, та.
Під очима, да.
І взагалі шкіра, коли людина перевтомлена, вона така суха, така, знаєш, натягнута, ніяка.
Натягнута. Mm.
А це ще з пробіотиком, я буде гарно зволожувати. Ну, та класна штука.
Ти знаєш, я десь то в рекомендаціях бачила про той крем. В Тіктоці мені десь вибивало, так.
Бачила? А я не бачила. Бачу, завжди, коли є новинки, Аліна мені зразу відправляє, бо я, в мене проблема, бачиш, шкіру. Я не помию лице, а що як його не зволожу, все.
Mm.
А це є зволожуючий денний крем із пробіотиком.
Ото мені треба таке.
Бачите?
От що мені подобається, інтенсивний зволожуючий крем на основі комплексу пробіотиків, пребіотиків, ретинолу та біотину, сприяє омолодженню шкіри, відновлює захисни, захисних механізмів проти старіння та значно, значному покращенню стану мікробіома. Пребіулін тут є, біотин є, олія авокадо, жожоба та, та ши заповнюють нестачу вітамінів, мікроелементів та поліненасичених жирних кислот, глибоко живлять та інтенсивно зволожують шкіру.
О, то круто.
Але то не є дешева косметика, я вам, кавалерка, скажу, але щоб
Скільки той крем коштує?
крем щось в районі шістсот чи сімсот гривень, я не пам'ятаю.
Ну, на такий крем то що адекватна ціна.
То то адекватно, ти мені вже один привезла за тисячу. Пам'ятаєш?
Ні що.
Так, так. Ти сі телепав?
Та?
Ну.
Ні до чого тобі?
Ні, файний крем, але бачиш, мені треба такий, щоб мені зволожував шкіру.
Угу.
Мені не всі креми підійдуть. Ми не раз купляли і в нього суха шкіра. Нам треба такий, щоб зволожив гарно шкіру, щоб, знаєш, щоб ми відчували, що то є крем. У мене взагалі суха шкіра всюди. Мені, прикинь, молочко для тіла Victoria's Secret вже не підходить, тільки ізраїльський. Тільки.
Серйозно?
Угу.
А мені щось таке підходить.
А це є активі... антивікова крем-сироватка для зони навколо очей з пробіотиком. Вечором чи рано намастила собі і ходиш, але треба завжди намащувати таким слоєм. Знаєш, щоб воно гарно впитало, тако почекати, а тоді вже макіяж.
Угу, щоб воно впитувало.
Можна на ніч, можна на день. Тут є пребіулін, біотин, екстракт чаю, природній антиоксидант, допомагає боротися із впливом вільних радикалів, масло жожоби глибоко живить ніжну шкіру навколо очей, забезпечуючи її гладкість та якість. Одним словом, дуже довго говорити, набряки забирає під очима, зморшки і темні кола під очима. Знаєш, оце все забирає.
Угу.
Не патчі кле, знаєш, не патчі клеїш, а просто кремом нанесла, за той час, поки він впитав, все зробив.
Щоб не бути як панда. Ти мені зараз дай попробувати той зволожуючий крем.
Та, йдемо митися. Я в душ, митися, приводити себе в порядок і треба рух робити. Що сидіти? Рух має бути рух.